Доброго дня! Сьогодні ми з вами повторимо, як прикріплювати завдання до класруму. Перед вами пошукова система Google, якою ми користуємося постійно. З правої сторони ваша, ваш аккаунт, біля нього знаходяться крапочки, які е, збираються у квадратик, це додатки Google. Ми шукаємо Google Class, відкриваємо його, знаходимо наш клас, завдання відкриваємо. В даному випадку ми виконуємо інформатику, тому ми відкриваємо завдання з інформатики. А в цьому завданні нам необхідно виконати тест, натискаємо на нього. Ось ми його розпочинаємо, виконуємо. І у нас є вже результат тесту. Нам необхідно зараз його завантажити до класруму. По-перше, ми можемо скопіювати адресу сторіночки і вставити її, додати до завдань, посилання. І вставляємо наше посилання. Другий спосіб, нам необхідно його скопіювати клавішею Print Screen. Ось у нас наша клавіатура, ми шукаємо ось таку клавішу Print Screen. Ось Screen, Print Screen. Натискаємо зараз на неї. Так, натиснули. Так, тут відкриваємо пуск, знаходимо Paint, вставляємо вставити нашу картиночку, вигляд зменшуємо. Так. І зберігаємо в папку «Інформатика». У нас є, додаємо прізвище та ім'я. Зберігаємо. Нам необхідно її завантажити до нашого завдання. Додав, добавить или создать, додаємо файл, відкриваємо, завантажуємо його. Так, відкриваємо. І ось у нас завантажене завдання. Необхідно останнє це створити. Так, створити і відправити вчителю на перевірку. Все, на цьому завдання завершилось.